В Україні у другій половині тижня дощі накриють більшу частину країни. Хоч це й сильно не вплине на температуру повітря, але все одно буде легше. Де саме очікуються опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 4 липня, дощі в цей день йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській. Місцями можливі грози та град. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Буде прохолодно у всіх західних областях, а також у Житомирській. Там вдень від плюс 20 до плюс 25 градусів. На решті території країни буде спека від плюс 29 до плюс 35 градусів. Вночі буде від плюс 13 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 5 липня, майже по всій країні йтимуть опади. Сухо буде лише у Хмельницькій, Вінницькій та Одеській області. На решті території країни йтимуть дощі, місцями проливні. Температура повітря вдень у західних областях від плюс 23 до плюс 26, на решті території від плюс 29 до плюс 34 градусів. Вночі буде від плюс 13 до плюс 22 градусів тепла. У суботу, 6 липня, дощі йтимуть лише у Харківській, Луганській та Донецькій області. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 25 до плюс 33 градусів тепла. Вночі буде від плюс 13 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!